Чому ви втрачаєте стільки дронів, хіба не можна за ними нормально дивитись?
Почнемо з того, що дрони – це розхідник. Вони працюють ефективно, так, частина втрачається, але все одно більшість вважається ефективною роботою в нашому підрозділі.
Якщо ми говоримо про FPV-дрони, то більшість з них задумані як дроникамікадзе, правда?
Так, і вони створені для того, щоб не повертатися, а вражати живу техніку.
Чому ви потратили, наприклад, як ось тут, 750 тисяч волонтерських грошей і нічого не зробили?
Поки що не зробили. Ці дрони ефективно будуть працювати в нашому підрозділі, і повірте, за кожен дрон ви получите якийсь фідбек.
Наприклад, який?
Наприклад, цікаве відео.
Добре, чекаємо тоді. Чи правда, що FPV-дрон може вразити танк, вертоліт або іншу техніку?
Так, звичайно, все залежить від вмінь оператора і від того, як він буде працювати з ним. Ну, саме з дроном.
І наступне типове запитання пов'язане з оператором. Оператором стати дуже легко, десь за 2 дні.
Це питання від того, хто, напевно, ні разу не тримав пульт від FPV-шки в руках. Ні, насправді це дуже важка робота, кропітлива, треба вміти дуже чітко, стримано керувати пультом, щоб не зробити ніякого лишнього руху. Лишній рух – це, на жаль, може бути втрачена FPV-шка.
І наскільки я знаю, що пульти дуже чутливі, так? Що, тобто рухи не можуть бути різкими, а все має бути виважено.
Так. Ні-ні-ні-ні. Все має бути чітко, чітко натреновано, щоб ефективно керувати даним прибором.